Вітаю, ви на телеканалі ВІТА. Це програма «Наші герої», якої наближають нашу перемогу. І сьогодні знайомимо вас з військовослужбовцем російсько-української війни. Чоловіком, який добряче навів копоті ворогам, знищуючи їх з мінометів. Гість програми – старший навідник мінометної батареї батальйону оперативного призначення Національної гвардії України Іван Коцюруба. Нацгвардієць Іван Коцюруба – навідник міномета. Йому 23 роки, з яких останніх три він служить в лавах Нацгвардії. Вже у війську здобув освіту артилериста, а з початком повномасштабного вторгнення відправився захищати країну. Брав участь в боях за Київську та Донецьку області. В серпні минулого року під час бою за Мар'їнку Іван отримав важке поранення під час артилерійського обстрілу по позиціям наших збройних сил. Протягом 5 місяців він проходив реабілітацію в Латвії. Кращі латвійські лікарі займались реконструкцією його правої руки. Нині Іван повернувся у Вінницю, проходить реабілітацію та виховує півторарічну донечку. Іване, вітаємо вас у Вінниці цілим, на жаль, трошки ушкодженим. В Мар'їнці на Донеччині, де ви проходили службу, ви отримали важке поранення, яке, як ви мені сказали, за кадром, прилетіла ответка від ворогів.
Так.
Перше питання, якщо це була їхня відповідь, тоді яким був ваш той перший постріл? Чи вдалося знищити цілі, на які був наведений вогонь?
Бій розпочався в 3 години ранку. Інтенсивні бої були, прориви по флангах, щоб зайти в Мар'їнку. І в 3 ранку розпочався перший постріл, і інтенсивність пострілу була через кожних 3-2 хвилини, ми давали їм відповідь. Проривалися, да, прочуханки такої, так просто по-народному можна сказати.
Причуханки давали їм. Угу.
Бої були такі інтенсивні, вони чуть-чуть стихли ближче до 7 ранку, я так розумію, що їм треба було поснідати. <laughs> Після того вони розпочали знову, потім питалися прорватися ворожа техніка. Ми дали відповідь ворожій техніці.
Гатили якраз по ним.
Да, спинили ворожу техніку. Після того прийшло годинки дві, і після обіду розпочався і дуже інтенсивний бій. Я так розумію, що вони хотіли забрати наші позиції. І бій йшов години дві інтенсивних. Постріли лунали кожну хвилину з нашої сторони в їхній бік.
А з їхньої сторони також інтенсивно було, так?
І з їхньої сторони, да, інтенсивно. І на тому моменті ми відбили вражеську
Атаку?
атаку.
І я вийшов після цього навести бусоль для коригування міномета, і мені прилетіло сразу.
Тобто ви змінили локацію, ви перемістились так, як прийнято. Мені як цивільній, я знаю, що артилеристи вони постійно змінюють.
Ну, да, вони за нами, я так поняв, була слежка з дрона. І вони нас, ми по максимуму питалися маскируватись, але це, я так розумію, вони нас знайшли. І на тому я вийшов буквально на два кроки з посадки, і одразу був прильот по мені точечний.
На жаль, вони потрапили і ви отримали важкі поранення. Розкажіть, чи були ви тоді в свідомості і які тоді відчуття у вас були?
Я одразу впав. Це таке було, як це вже розповідав, як в фільмах, це раз, ти впав, все, ну, світло, трава зелена, світиться, он ще світиться. Бачу, руку розірвало від локтя до цього, повністю зняло шкіру. Бачу, дивлюсь на свою бочину, там, ну, десь осколків 15-17 залетіло, бачу, що дирок куча. Я питаюся встати на ноги і чувствую, що я не можу встати на ноги. І я так думаю сразу, що все. Я так проходив ще перед цим курси медика. І я так розумів, що я дуже багато, в мене було порити артерії на руці, що дуже багато втрачаю крові, що думаю, що можу не доїхати. Я зразу вспомнив про дочку, думаю, що я її народження там бачу буквально там 3-2 рази. Ну, і я думав, що більше не побачу дочку.
Це стало таким найціннішим вашим спогадом в той момент.
Да. Це перший момент, що я подумав, це за дочку. Думаю, що все, на тому, ну, історія закончена.
Але, на щастя, ми бачимо вас сьогодні перед нами. Донечка щаслива від того, що бачить батька, може його обійняти. І ми розуміємо, що для того, щоб ви вижили в той момент, вашим побратимам довелося вас рятувати. Розкажіть той шлях до медичної допомоги, яку вам надали.
Ну, до мене побігли мої товариші, і перше вони наложили три жгута, турнікета, точніше, один на руку, два на ноги. Після того наложили бандаж на живіт і кинули мене в евакуаційну машину. Наша машина попала під обстріли при евакуації. І я так все пам'ятаю, думаю, головне, щоб не попала ще в машину, коли при евакуації. Я ще був у свідомості до Курахова в Донецькій області. Після того я вже як від втрати крові, я вже потеряв свідомість, я вже проснувся в Дніпрі. В Дніпрі мені сказали, що я 3 дні в комі був, що не справляється організм, що завтра приїде поліцейська вертушка, тебе забере, повезе на Київ, Київський центральний госпіталь. Після того мене забрала вертушка на слідуючий день, повезли в Київ. В Києві до мене прийшов лікар, я йому запитую, які, ну, що далі зі мною буде, да, які прогнози.
Які прогнози?
Він каже, ну, тобі сказати чесно, я кажу, да.
Угу.
Ну, він каже, ну, 70%, ну, що дуже важко. Говорить, ну, ми не хочемо давати точних прогнозів. Ну, батькам сказали, що, ну, може така вероятність бути, що 70 на 30, що
Що можуть втратити вас, але дякувати нашим медикам, боролися за ваше життя.
Да. Да.
І дякуємо, що вже є гарні результати вашої реабілітації. Але реабілітацію ви проходили в Латвії. Як так сталося, що така нагода гарна у вас з'явилася і ви пройшли гарну реабілітацію?
Так як в Київському центральному госпіталі куча іноземних лікарів не приїжджає, ну, на допомогу, то вони за мною зацікавились, так як випадок був цікавий з рукою, бо, ну, вона мала йти на ампутацію рука. Вони говорять, ми спробуємо її врятувати. Говорю, ну, в мене тоді такого вибору не було. Говорю, ну пробуємо щось робити. І вони врятували руку, пересадили сюди повністю кожу. Після цього вони сказали, що потрібно їхати в Рігу на операцію, бо в нас таких операцій не роблять, пересадки костей. Вони сказали, я поїхав в Рігу, там побув 5 місяців, мені пересадили гомілкову кость з ноги в руку. Після того були операції по відновленню руки, рухливості, да.
Рухливості, так.
І мене відправили після того на реабілітацію на 2 місяці в Айвері.
Угу.
І там пройшов реабілітацію. Ну, у мене ще до того були ще проблеми з ногою дуже сильні, бо був нерв заціплений від осколка. І я толком не міг на ногу встати. І ще прийшлося до цього всього додати реабілітацію для ноги, щоб повноцінно ходити. Мене навчали заново ходити, цепляли спеціального робота для правильного, щоб правильну осанку і не ходьбу таку поставити правильно.
Ще дуже багато потрібно зусиль докласти, щоб ви були повноцінно рухалися, повноцінно себе відчували. А що стосується руки, наскільки вона буде у вас рухливою і активною?
80 чи 70% втрачено функціонал руки повністю, що, ну, з рукою просто так втрачено два пальця тут, від цього тут на цьому пальці немає кістки, тут просто він, ну, щіплено на шпицях. Цей палець не згинається, так як сюди зайшов осколок, тільки один рухливий цей палець.
На жаль, такі наслідки того терористичного воєнного злочину, з яким прийшла до нас Росія.
Да.
Події того дня, коли ви отримали поранення, чи не згадували ви їх з кожним разом знову і знову, що, розуміючи, що ви могли якось по-іншому вчинити і не отримати ці поранення?
Думаю, це було неможливо їх не отримати, бо наводки міномета це хтось мав виходити, так би не я, то хтось би другий. Це просто хто з розчота би отримав поранення.
Тоді був серпень місяць, якраз тільки розпал таких воєнних дій.
Да.
Тоді артилерійська сторона їхня обстрілювала дуже потужно і дуже густо.
Ну, перевага була 1 до 7. Один наш міномет і 7 артилерійських установок російських.
Яка нині ситуація? Чи цікавитеся ви зі своїми побратимами, чи спілкуєтесь, чи зменшилась їхня кількість артилерійської зброї, так як виснажуються і ракети, якими вони обстрілюють мирні міста?
Я з товаришами спілкуюся часто, ну ситуація підконтрольна, але все ж таки на складах їхніх дуже багато артилерійських старих, ну, совдеповських, так можна сказати, установок, що і людей побільше, так як мобілізація, країна велика в них.
Вони не цінують своїх людей, натомість наші українці нам дуже важливі, кожен. І тому боремося за кожне життя і здоров'я. Розкажіть, будь ласка, як прийняли вас в Латвії, коли дізналися, що ви наш боєць за незалежність, людина, яка прикриває весь світ сьогодні своїм здоров'ям, своїм життям?
Чудово ставлення латвійців до українців дуже чудово, відношення гарне, дуже багато волонтерів латвійських, які допомагають українській армії і бійцям, які поранені. Було організовані такі концерти благодійні українцям.
А хто виступав на тих концертах? Запрошені українці чи це латвійці?
Ні, латвійські співаки так виступали. Дуже багато нам було екскурсій проводилось, кажу, ну, через день точно проводилось, що, ну, показували нам Латвію. І самого населення дуже позитивне. Якщо ти говориш, ти з України, то ставлення там постійно питали, як в тебе вдома, чи все нормально, чи що ви там, чи не потрібна допомога. Вони цікавилися дуже такими боями саме за Київ. Це мені запомнилось латвійці, вони там мені аж один латвієць приніс мені зошит, і він там все виписував, всі бої, каже, да, хронологію війни.
Хронологію війни?
Він питав, чи я не знаю, що там трапилось, що там трапилось. То я йому кажу, що, ну, розповідав, що там бачив, що не бачив. За Донеччину теж цікавились дуже, вони говорили, що там війна 14 року, як там населення. І цікавились дуже полком Азов для них, вони такі так героїчні, вони на них так дивилися.
Угу. А що стосується медичного обслуговування, наскільки ви його можете оцінити в порівнянні з українським?
10 з 10.
Яке там обслуговування, які там методи реабілітації для вас, зокрема?
Ну, методи реабілітації, там восьмиповерховий будинок, так, і є басейни, роботи, там навіть навчають наших хлопців на протезах їздити на велосипедах, на машинах навчають людей їздити протезами. Так само мене навчали їздити на машині з пошкодженою рукою на автоматі. Навчали заново писати, ходити. Там, ну,
Який час ви там були?
2 місяці.
За 2 місяці ви можете оцінити, наскільки ефективною була така допомога?
Ну, ефективно. Я туди приїхав, я навіть по ступеньках не міг піднятися. Після реабілітації я вже тут повноцінно бігаю, граю в футбол, з дитиною граюся, бігаю.
Ми дуже раді тому, що ви можете повністю свою батьківську опіку сьогодні дарувати своїй донечці. І дякуємо нашим латвійським партнерам, нашим людям, які допомагають сьогодні реабілітовувати наших воїнів. А що стосується української реабілітації, які сьогодні можливості є в Україні і що потрібно ще для вас, щоб ви почували себе повністю здоровим?
В українській такій реабілітації вона чудова, просто українська реабілітація не справляється з напливом бійців, які зараз є, так як поранених кожного дня вистачає, так як тут інтенсивні бої, і просто не справляється з кількістю людей. А так, українська реабілітація теж непогана в такому плані.
Але скільки років ще потрібно буде вам відновлюватись?
Ну, все життя. Це такі моменти, що не потрібно запускати, потрібно робити кожного дня вправи, не постійно ходити, слідкувати за харчуванням своїм. Отакі всі моменти. Ну, це вже на все життя, такий тягар поранення за собою.
Але можна перезаряджати міномет з такими травмами?
Ну, перезаряджати ні, ну наводитись точно можна.
Наводити можна. Ви зазначили, що коли був такий приліт, ви відчували себе наче в якомусь фільмі. Я нещодавно чула таку цікаву думку, що війна в Україні, вона схожа на кінострічку «Врятувати рядового Райана», коли оці перші кадри, коли піхота викинута в поле і постійно всюди взривається, артилерійські обстріли, і люди, вони просто працюють за навичками, рефлексами. Чи схожий був ваш воєнний досвід на якусь кінострічку? Чи, можливо, це ніщо не порівняється ні з чим?
Я навіть сказав би, так як я раніше любив грати ігри комп'ютерні, я сказав би, що це навіть як гра. Battlefield я постійно грав. І це даже, мені навіть стало після Донецької області навіть скучно грати Battlefield, думаю, там було інтересніше баталії, <laughs> ніж в ігрі.
На жаль, такі умови, і жодна гра не буває така жорстока, як війна. В військову справу ви прийшли в 2020 році. Чому вирішили вдягнути форму, взяти зброю до рук в країні, яка ще тоді навіть не розуміла, що може бути така повномасштабна війна?
Ну, я вважав тоді, що я так ріс в мілітаризованому такому суспільстві, так як в мене дуже багато друзів служать. І я для себе вирішив розпочати військову справу. У мене батько служить. Ну, я знав, що я піду на службу, тільки питання часу коли.
А в 2014 році, коли на сході країни почалася війна, які тоді емоції ви переживали?
Ну, переживав я тоді, мені 14 років, да, тоді було 14 років. Я тоді це все дивився, думав, що наші хлопці такі сталеві. Прийшла вже моя ось черга.
І ваша черга прийшла через 6 років.
Да.
У 2020-му ви вивчилися на мінометника. Розкажіть, будь ласка, яке навчання передувало вашому вже воєнному досвіді і буквальному проходженню такого важкого фронту?
Навчання мінометника я вибрав для того, щоб, ну, мені сподобались великі калібри, 120-ті калібри, бо з автоматом якось це було скучно бігати, ну, якось не, як мені так сказати, неефективно, думаю. А 120-й калібр так, раз гупнув і на цьому можна закінчувати кіно. Для... <laughs> Навчалися ми в Івано-Франківській навчалися ми в Житомирі. Наш покійний мій командир нас постійно так по полігону ганяв, говорить: хлопці, ви дивіться, бо, ну, таке життя цікаве, що може трапити що завгодно, що прийдеться нам ще десь бігати з цим мінометом на якихось самому бойовому завданні.
На воєнних діях, так і сталося.
Да. Да.
У 2022 році, 24 лютого, Росія все-таки увірвалася і перейшла всі наші кордони. Розкажіть, згадайте той день, коли почалось повномасштабне вторгнення, з якими думками ви тоді пішли воювати?
24 числа я дізнався, що в Вінниці не подалась бойова тривога. У мене були друзі в Донецькій області, тоді ще було АТО. Вони там стояли і кажуть, що почалися прориви, що, ну, почалося. Після того мені зателефонував мій колега з Харкова, сказав, що почалися авіаудари по Харкові. Це було в 4 ранку, що походу, що прориваються, ну, російська армія заходить великими колонами. Я тоді просто очікував, що коли нас піднімуть по бойовій тривоги.
Але які тоді думки у вас були в голові? Чи розуміли ви, що це повномасштабна війна і можуть бути такі серйозні бої?
Ми на цю тему спілкувалися ми з друзями за пару днів до цього, і ми думали, що буде конфлікти в Донецькій і Луганській областей. Думали, що там будуть такі ожесточені конфлікти. Не думали, що по всій стороні.
Ніхто не вірив, що це доведеться відбивати столицю і багато наших інших регіонів.
Да.
Так, і розкажіть мені, будь ласка, про перший ваш бій, яким він був, чим він запам'ятався для вас?
Перший бій такий, іменно, що запам'ятався, інтенсивний, це був в Донецькій області. Це було десь під 6 ранку.
Ми виїжджали на бойову позицію і по радіостанції почули, що йде прорив. Там проривається вражеська піхота з бронетехнікою. Ми піднялися і навелися на них, і там буквально з третьої міни було влучання, що на тому їхнє бажання кудись далі йти штурмувати в них закінчилось.
Одразу показали їм, де раки зимують. З якої зброї ви стріляли? Це якась іноземна зброя чи чисто наша українська? І наскільки вона потужна, наскільки вона ефективна?
Полковий міномет, стріляв з нього, 120-й калібр. Ну, це такий, що ми орудія, яке ми вели постійний вогонь. Кожного дня там по 60, по 80 мін і вели інтенсивні бої. Це іменно одне орудие, яким ми стріляли і постійно. Це наша була, таке, так сказати, козирна карта, що ми його знали від А до Я і могли працювати в будь-яких умовах.
А чи бувало таке, що зброя давала осічку? Наскільки це впливало на ведення бою?
Були відсічки міномета, так як ізнос ствола був, і приходилось, коли міна не вистрелювала, то прийшлося комусь одного з розчота так доставати її цю міну. Це за ударну частину міномета, і вона може від любого додика підірвати, детонувати, і приходилось комусь в руку, в дуло і доставати міну.
Детонувати? Нічого собі.
Да.
Доводилося таке вам робити також?
Мені ні, я на постраховці був.
Але бачили, як ваші побратими робили такі.
Да. Ну да, там якщо одна якщо помилка, то зразу лягає весь розчот.
Жах. Ну тут насправді війна, вона дуже така делікатна справа. Ведення війни коштує нам дуже дорого. Чи плануєте ви знову ж таки повернутися до боїв і боронити нашу країну далі?
Я би хотів би, якби мені дали би це все. Ну, моя дружина посивіє, якщо я ще раз туди вернуся.
Нам таких жертв не потрібно. Тож ми вдячні вашій сім'ї за те, що відпустили вас, і за ваш героїчний вчинок. Вдячні вам і низько кланяємося перед вами. Бажаємо вам швидкого одужання, швидкої реабілітації і щоб раділа донечка присутності батька, обіймам і простим задоволенням нашого сімейного буденного життя. Дякуємо вам за розмову і дякуємо за ваш героїчний вчинок.
Дякую вам.
Тож ми висловлюємо вдячність усім захисникам та захисницям, які зробили свій внесок, малий і великий, в оборону нашої країни. Тож, друзі, цінуйте наших воїнів світла і обов'язково допомагайте їм виборювати нашу волю та свободу. Це ж була програма «Наші». Дякую за увагу.